Вітаю, я Анатолій Якименко, і у мене на авторському YouTube-каналі ми продовжуємо обговорювати політику в сфері охорони здоров'я. Михайло Радуцький, голова профільного комітету, який, нагадаю, називається Комітет з питань здоров'я нації, медичної допомоги і медичного страхування, поділився своїми планами на 2023 рік і офіційне видання, сайт Верховної Ради, також я зустрічав ще, по-моєму, там в «Голосі» ці плани опублікувало 10 кроків, які на нас чекають 2023 року. Чому важливо познайомитися з планами Михайла Радуцького? Тому що Михайло Радуцький на початку своєї політичної кар'єри позиціонував себе аферистом, коли він розмовляв з іншим аферистом Дмитром Гордоном, тому в кожному плані потрібно шукати шахрайство. І там, де я бачу, і там, де я можу, я з задоволенням поділюся своїми думками і покажу, де саме є шахрайство і в чому ця афера полягає. Значить, там, де буде у мене мало інформації, я дуже коротко і побіжно скажу, а там, де інформації більш як достатньо, і це вже третій захід для того, щоб проштовхнути якусь аферу через парламент, там я буду більш детально зупинятися. Першим пунктом стоїть у планах Михайла Радуцького і профільного комітету законопроект 7585, який розробив уряд. Це документ, який має регулювати медичне обладнання, обіг. І називається він так на сленгу промисловий медичний безвіз. Коротко, що потрібно очікувати від цього законопроекту? Там анонсовано, що він має якимось чином посприяти українським експортерам, має якось підняти, значить, конкурентну спроможність наших там медичних приладів, товарів. Зрозуміло, що це все, ну, художній свист, ми дуже неконкурентно здатні. Про це навіть говорить асоціація яка займається питаннями постачання обладнання. Очевидно, що тут мова йде про лобіювання інтересів певних імпортерів. І не більше, хоча, безперечно, все звучить, значить, гарно. Разом із колегами будемо працювати, допрацьовувати документ, щоб він відповідав оновленим нормам Євросоюзу, був підтриманий стейкхолдерами в галузі. Відзначу, що законопроект про медичні вироби – одне із головних законодавчих зобов'язань України відповідно до угоди про асоціацію з ЄС. Стандартна фраза і стандартна ширма приховатися за зобов'язаннями про асоціацію з ЄС. Наступний крок і наступні плани – вони стосуються біологічної безпеки та біологічного захисту. Минулого року Верховна Рада ухвалила закон про систему громадського здоров'я. І нині цього року Радуцький і парламент пропонують внесення змін до закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Тут я зупинюся детальніше. У вересні, по-моєму, 6 вересня був уже прийнятий остаточно закон і підписаний президентом про систему громадського здоров'я. Коментуючи на сайті Верховної Ради, Михайло Радуцький зазначив одну важливу тезу, озвучив. Держава не дозволить, щоб нещеплені люди загрожували здоров'ю щепленим людям. Викликало це все бурхливе обговорення і показало якби суть розуміння проблеми і парламентським комітетом, і фельдшером Радуцьким, взагалі системи протиепідемічного захисту. Теж, звичайно, все прикрито ширмою євроінтеграційних законів. Все це зроблено для того, щоб виправити помилки. Я не знаю, брати тут в лапки чи не брати в лапки слово помилки, які були допущені під час ковідної істерії. І ось цей закон про захист населення від інфекційних хвороб – це теж спроба виправити недоліки і помилки, які не дозволяли, скажімо так, закручувати гайки і спокійно по закону відправляти людей в неоплачувані відпустки або відстороняти від роботи. Тому від цієї ініціативи нічого доброго не слід очікувати. Внесення змін до закону про захист населення від інфекційних хвороб, воно просто посилить репресивні заходи, які прописані в законі про систему громадського здоров'я. Я думаю, що рано чи пізно активна фаза бойових дій закінчиться, закінчиться війна, ми повернемося до мирного життя, і питання <laughs> нових локдаунів і нових оцих протиепідемічних репресій – це питання часу. Воно обов'язково поновиться і буде готова законодавча база. Всі, хто робили ставку на юристів, адвокатів, правозахисників і наші суди, вони вже можуть розслабитись. Це не буде допомагати. Я давно це казав, що головні дискусії баталії мають проходити в політичному полі, в філософському полі. Все, що відбувалося там через суди і правозахисників, воно буде заблоковано. І все буде залежати від позиції лідерів громадської думки, людей, які мають авторитет. Якщо у нас не виявиться таких людей, то те, що у нас було до війни, до 24 лютого 2022 року, це будуть такі квіточки. Це те, що треба очікувати від цієї законодавчої ініціативи. Ну, а далі ще краще. Наступні плани у Радуцького – це відрегулювати обіг рослин роду коноплі канабіс в медичних промислових цілях, наукової та науково-технічній діяльності. Відповідний законопроект уже був розроблений МОЗ. Це, я ж кажу, це не перший захід. Говорящою головою тут була Яніна Соколова. Мене більше всього здивувало обґрунтування, чи дивує і нині. Використання препаратів на основі медичного канабісу сьогодні актуальне як ніколи раніше, коли сотні тисяч українців мають посттравматичний стресовий розлад. За прогнозом МОЗ, після нашої перемоги кількість українців з ПТСР-синдромом цим може скласти до 3 мільйонів людей, поінформував Михайло Радуцький. А я думаю, чим у нас займається Міністерство охорони здоров'я, а воно, виявляється, прогнозує кількість осіб, яких можна підсадити на канабіс. Я нагадаю передісторію і більш детально зупинюся на цій ініціативі. Дуже шумний законопроект. Кожного року, щонайменше раз, а то й два рази на рік він поновлюється. Якимось чином вдається збивати всі ці ініціативи. Мова йде, звичайно, не стільки про медичну коноплю, не про канабіс, як про, якщо я не помиляюся, називається рекреаційна конопля, яка годиться для виготовлення легких наркотиків. Я хочу нагадати, що контртезами і контраргументами при прийнятті цього закону по регуляції канабісу були наступні. У нас немає окремих законів по запровадженню, там, по вжитку байерівського аспірину чи навіть морфію.
Підзаконні акти, перелік препаратів можна спокійно зареєструвати через ДЕЦ, Державний експертний центр, анотація, рецептурна форма відпуску, і не потрібно ніяких законів. Для чого потрібен закон? Для того, щоб в принципі, поставити на промислову основу якесь таємне підпільне чи сіре вирощення рекреаційної коноплі, яка є основою для легких наркотиків. В принципі, ніхто не зможе відслідкувати, які сорта коноплі вирощуються, чи це рекреаційна конопля, чи медична конопля. Зрозуміло, що тут задіяні інтереси різних промислових груп, намагаються завдати удару виробникам алкоголю. Я хочу так підсвітити і пригадати кампанію по дискредитації, значить, ну, якщо так можна висловити, звичайно, алкогольних напоїв. Широко розповідали, що конопля і медична, причому, що цікаво, коли мова йшла про нібито канабіс медичний і медичну коноплю, то чомусь завжди під час дискусії і формування контртез спиралися саме на рекреаційну коноплю. І казали, що рекреаційна конопля – це значно краще, легше, ніж алкоголь, немає залежності, немає такої деградації особистості, як при алкоголю, хоча мова ж йде нібито про медичну коноплю, але от спиралися завжди на рекреаційну коноплю. Залучали творчих людей, композиторів, співаків, які казали, що ми є, значить, людьми лицемірними, які, значить, блюзнірствують і споживають розважальний інтелектуальний продукт, який написаний, як дуже часто, під дію легких наркотиків. Вся музика, перераховували і Бітлси, і там і Пінк Флойди, згадували, що музичні шедеври були написані під дією ЛСД, ще там чогось. Тобто, ну, кампанія така досить серйозна, проплачена, і тут однозначна афера, всім зрозуміла і очевидна. Я не знаю, яка буде доля, як буде парламент реагувати цього разу, але попередні спроби, вони всі були торпедовані і збиті. Тому це вже якийсь, я не знаю, мабуть, четвертий, це навіть не третій захід під час каденції Зеленського і Радуцького. Ну і далі теж дуже цікава ініціатива про допоміжні репродуктивні технології. За словами Радуцького, на початку пандемії виникло декілька скандалів, коли новонароджені діти від сурогатних матерів Залишались в готелях через те, що батьки-іноземці не змогли їх забрати. І ми вирішили розробити окремий закон, який би захищав права дітей та батьків. Наразі у Верховній Раді зареєстровано 3 альтернативних законопроекти. За результатами їхнього розгляду на засіданні профільного комітету вирішили утворити робочу групу з напрацювання нової узгодженої редакції закону, зазначив Михайло Радуцький. Отже, наш профільний комітет хоче допомогти клінікам, які займаються сурогатним материнством. І мова, звичайно, не йде ні про які там захист прав і так далі, а просто узаконення аморальної кримінальної діяльності. Я інакше це не можу назвати. У нас значна кількість клінік на зразок Ілая і оцього афериста Шершньова, по-моєму, який пробував щось мені розповідати про етику і мораль, які, в принципі, ну, нічим іншим не можуть займатися, як просто продавати або біологічний матеріал українських жінок, або яйцеклітини, або ембріони. Це ще така, ну, лайт-версія цієї аморальної діяльності. А взагалі вони, значить, рекрутують переважно чомусь жінок з Херсонської, з Миколаївської областей, ну, частково там східних регіонів, західні і центральні регіони не сильно ведуться в ці програми. І, значить, підсаджують ембріони невідомого походження, я ще раз підкреслю, невідомого походження, і потім намагаються пояснити, що це всі діти, народжені від сурогатних матерів, мають якусь генетичну приналежність до пари з Франції чи пари з Німеччини. Там серйозні питання з законом, з торгівлею людьми. Ось, але ключовий момент взагалі ніхто не піднімає. Замість того, щоб взагалі заборонити сурогатне материнство, я хочу нагадати, що в нас два центри аморальності в світі були – це Індія і Україна. І, по-моєму, навіть індуси вже додумалися, що якось з цим треба зав'язувати, тому що це дуже сильно криміналізує репродуктологію. І, по-моєму, у них вже заборонено сурогатне материнство, як і у всій Європі, в світі, де це вважається моральною дією. Тобто, якщо хтось хоче народити для родича, сестра для сестри дитину, це може бути, але це не на комерційній основі і з умови, що сурогатна мама, яка народила не свою генетичну дитину, вона має доступ до цієї дитини протягом усього життя, тому що це ламає абсолютно людину. Ну, схоже, Михайла Радуцького <coughs> і всіх там керівників клінік на зразок Ілая це не цікавить. Вони далі рухаються і отримують ці статуетки «Людина року», там я бачив, і так далі. Ось.
Наступна ініціатива про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо удосконалення надання медичної допомоги із застосуванням телемедицини. Ну, я повторюся, у нас вже відставний Кирило Тимошенко поділився, ні, вірніше не так, голова обласної військової адміністрації Кім, той, що у Миколаєві, поділився диво новиною в лапках з Кирилом Тимошенком, який, до речі, відповідав за будівництво доріг, що у них там швидка допомога застрягла в болоті на Миколаївщині, і за допомогою телемедицини по скайпу були прийняті пологи прямо в полі. Ну, взагалі, це кримінальний злочин, як на мене, народження в полі, і людина повинна була своєчасно доставлена до медичного закладу, але це послужило новиною, а Ляшко, він, ну, якби теж не сильно відрізняється від Олексія Резнікова і від Кирила Буданова. Він вирішив, що це гідно того, щоб бути представленим прямо на сайті Міністерства охорони здоров'я. Так ось, оцей закон про телемедицину – це якраз спроба перевести все в скайп-режим. Ну, для чого це все, оці всі заклади, автомобілі, дороги, якщо у нас можна вже... Я думаю, що скоро будуть по скайпу у нас вже видаляти жовчні міхурі. Тим більше так, як вони у нас видаляють в деяких клініках для дружин міністра охорони здоров'я, нехай колишнього, то хай краще це буде робитися по скайпу. Можливо, більший відсоток буде тих, хто вижив, тому що не завжди його треба видаляти, цей жовчний міхур. Тому цей законопроект – це на продовження деградації. Він буде спрямований на продовження деградації української медицини. Нічого доброго не слід чекати взагалі. Ну, це все одно, що приймати спеціальний законопроект про використання смартфонів в охороні здоров'я чи ще якихось допоміжних засобів, які входять в наше життя природно і абсолютно органічно, але ніхто не говорить, що у нас смартфонами будуть лікуватися всі хвороби, але у Радуцького все буде телемедициною і скайпами. Ну, це ще тягнеться від Уляни Супрун і від Петра Олексійовича Порошенка разом з його радниками на зразок Ложкіна. Ось. Наступна ініціатива, наступний законопроект про удосконалення медико-соціальної експертизи.
За інформацією Михайла Радуцького, у МОЗ є чіткий план реформування системи МСЕКів. Закон дозволить створити законодавче підґрунтя для проведення цієї реформи. Ну, я коротко скажу, що систему МСЕКів не може виправити законодавче підґрунтя для проведення цієї реформи. Це взагалі абсолютно корупційний орган, причому нахабно корупційний, який, ну, я не знаю, за рівнем нахабності, напевно, перевищує ще українських онкологів. Ось. І там можуть висмоктувати з людини останні соки, і це все кудись іде, ділиться там між кимось. Це взагалі не вирішується ніякими там законопроектами і так далі. Ось. Це зрозуміло. І є ще один, він чомусь сюди, чи я його пропустив, чи він в іншому у мене варіанті. Зараз я подивлюся. Ну, я точно знаю, що мова йде про самоврядування медичних професій. Ось. Я відкрию сайт Верховної Ради. Так. Це самоврядування медичних професій. Значить, це теж уже, так, я не помиляюся. Його не дотиснули. Це останній законопроект, про який я хочу поговорити. Там є ще закон про реабілітацію, але там теж потрібно шукати якісь афери. Але вони для мене поки що не так очевидні. А от закон про самоврядування медичної професії – це з низки оцих жахів, з переліку жахів, які я отут перераховував. Це буде третя або також четверта спроба. Я хочу нагадати, що перші дві спроби Михайло Радуцький, у нього, виявляється, є сором. Він навіть не виходив на трибуну Верховної Ради як головний ініціатор цього закону доповідати. Він виставив якусь персону, когось цапа відбувайла, для того, щоб в нього не кидали яйцями і не свистіли. Хочу нагадати, що перші дві спроби я дивився в прямому режимі, пряма трансляція була. 7 доповідачів не сказали жодного слова, доброго слова по законопроекту про самоврядування медичних професій, а в кожній експертизі звучало слово «рабство». Ну, можете собі уявити, в принципі, люди, які там самі в Верховній Раді, ну, не дуже, скажімо так, вільні особи. І те вони, <laughs> коли прочитали цей законопроект і познайомилися, у них там, якщо у когось було волосся, то воно дибки стало, тому що там просто, ну, в стіло заганяють армію людей. Тоді на той час це було 720 тисяч Це і лікарі, і медсестри, і в тому числі молодший медичний персонал, ну нехай без них, це там півмільйона армія людей. Заганялася в стіло. Ситуація дуже проста, значить, розібрали вже в нашій країні все, що можна, все активно, залишилась там земля, труба і медичні заклади. Але Михайло Радуцький, він уважно подумав і сказав, ну чекайте, медичні заклади добре, а кому ж дістануться раби, які в цих медичних закладах? Ну і тому вони вирішили не проексплуатувати, значить, ідею асоціації, знову ж таки посилання на Євросоюз, майже євроінтеграційний закон і так далі. Відбуваються всі, хто може. Там, ну, щоб ви розуміли, так, просто одну тезу з цього закону. Планується не просто загнати в рабство і примусити платити внески якимось невідомим структурам, примусити лікарів за свої кошти проходити цикли з підвищення кваліфікації або так званий безперервний професійний розвиток, а в тому числі утримувати каральні органи, які призначає Радуцький, за кошти, за внески лікарів. І це вже там, ну, зірвало просто усіх цей саме. Плюс без суда і слідства позбавляти дипломів, ліцензій, вигонити з роботи якісь люди невідомого походження. Не може бути взагалі ніякого інституту самоврядування, якщо у нас немає репутації. На базі репутації не вибудована ієрархія. Це важливо розуміти. А, ну, так, щоб уже закінчити, так, таку масну крапку на цьому всьому поставити. Я не знаю, як буде вже після цього законопроект, якщо він, не дай Бог, буде прийнятий, але поки що лікарі позиціонуються вже у нас як представники вільних професій, і вони на внутрішніх там зборах колективу вирішують щось, якісь там свої питання професійні і життя. Але якось так у нас це все організовано, що ці люди вільних професій, вони не просто не визначають ім'я і прізвище по батькові головного лікаря, а вони навіть не знають, скільки він заробляє. І не просто не знають, скільки він заробляє, а головний лікар, відповідно до так званого колективного договору, встановлює їм в ручному режимі якусь там заробітну плату, і для того, щоб там потрібних людей якось задобрити, інколи підкидає якісь премії. Тобто у нас вже, ну, самоврядування медичних професій досягнули, ну, апогею і піку, коли Самоврядні вільні люди навіть не знають, яка зарплата у їхнього керівника, і ніяк не можуть на неї вплинути. А що вже буде, коли приймуть цей закон, то мені навіть важко сказати. Ну, в принципі, це от всі оці ініціативи Радуцького. Я не знаю, чи я точно всі 10 його кроків перерахував, але менше з тим ситуація проста. Нічого доброго від цих ініціатив не варто очікувати, це, м'яко кажучи, нічого доброго. А потрібно очікувати тільки погане і недобре. Це все, що я хотів вам на сьогодні сказати. Я дякую всім за увагу. Дякую, що послухали цей довгий огляд. До побачення, до наступних зустрічей.